Володимир Зеленський ввів в дію санкції ер ен бе о проти ряду осіб з Російської Федерації з України. Служба безпеки відповіла, що Шуфрич може працювати із листами в слід-, слідчому ізоляторі. Якого хріна цей Бойко із Шуфричем роблять у Верховній Раді? А де ви були три роки війни, що ви ніяк у вас руки не могли дотягнутися до персонажів, яких ви тепер санкціонували? Санкціонували ні в свинячий голос. Вітаю, друзі! У день російського водохреща Володимир Зеленський ввів в дію санкції ер ен бе о проти ряду осіб з Російської Федерації з України. Списочок так собі, скажу, але він цікавезний. Тобто починається він із Нестора Шуфрича, який перебуває в слідчому ізоляторі, і виглядає так, що на рішення суду, яке явно просунули вихованці Медведчука, спочатку Служба безпеки відповіла, що Шуфрич може працювати із листами в слід-, слідчому ізоляторі. Ну, а тепер ці санкції, вони, по суті, нівелюють рішення суду. <clears throat> Тож Шуфрича позбавили всіх нагород, всіх фігурантів позбавили чогось, обмеження торгівельних операцій. Ну, я зачитаю те, що введено проти Шуфрича, і це по стандартній формулі майже по відношенню до всіх фігурантів, а потім розкажу про всіх фігурантів, які тут є в цьому списку. Найголовніше те, що, нагадаю, кілька тижнів тому молодь ініціювала петицію про санкціонування Портнова. Так Портнова сюди в список ніхто не вніс. Тобто, ну, відклали в довгий кошик. Але внесений Бойко, внесена Світлана Крюкова, така журналістка, яка не вилазила із е, прес-конференції Зеленського. Ну, але поки що на прикладі Шуфрича я зачитаю, що е, проти нього вводиться. Позбавлення державних нагород, блокування активів, обмеження торгівельних операцій, обмеження часткове чи повне припинення транзиту ресурсів Також е, запобігання виведення капіталів за межі України, зупинення виконання економічних та фінансових зобов'язань, припинення дії або зупинення ліцензій та інших дозволів. Е, е, восьме. Заборона поширення медіа на території України. І дев'яте. Заборона участі в приватизації, оренді державного майна резидентами іноземної держави та особами, які прямо чи опосередковано контролюються резидентами іноземної держави або діють в їх інтересах. Ну, це така типовий набір санкцій, але пройдімося по персонажу. Шуфрич, звичайно, е, ну, відкриває цей список, але, по-моєму, медіа більше е, присвятили уваги саме Юрію Бойку в зв'язку з тим, що його позбавлено звання Героя України. Ну і, звичайно, всіх нагород. Тобто нагород позбавлені всі фігуранти. Так от, наступний після Шуфрича тут іде Горохов. Е, ну, що це за особа? Е, я поки що не ідентифікував його. Е, далі. Е, Леонід Байсаров, це, наскільки я пригадую, бізнесмен. І е, очевидно, що ці санкції, мабуть, йому перешкодять. Далі. Однораленко Олександр, не ідентифікую цієї особи. Чим він відзначився, чим він служив окупантові. Далі. Леонід Литвинов, е, не ідентифікую. Припинення культурних обмінів, наукового співробітництва. Не ідентифікую ці особи, на жаль. Але далі Євгеній Мураєв. Що цікаво, що Мураєв, відчуваючи, очевидно, хтось йому все-таки у владі злив введення санкцій, тому що Мураєв нещодавно засвітився інтерв'ю своєму клівретові, такому, ну, напівполітологу, який не злазив із каналів Мураєва. Отже, Мураєв засвітився у е, Китаї. Можливо, він прилетів спеціально для інтерв'ю, можливо, він там проживає. Ну, але зрозуміло, що коли Мураєв засвітився напередодні санкцій, то всі ми пригадуємо, що в повітрі витає запах виборів, і в той чи інший спосіб відсвічують ті чи інші персонажі. Зокрема, наприклад, Служба безпеки далі працює по особі Вадима Новінського. Ну, він в ці санкційні списки не, в цей санкційний список не потрапив. Але Мураєв – це серйозна фігура, бо е, все-таки Кремль на певний час розраховував саме Мураєва зробити таким, ну, гауляйтером України. Звичайно, там було фріків ціла купа, але Мураєв не сприймався як фрік, і очевидно, що за його постаттю стоїть ще, ну, ряд крупних осіб. І це все так прив'язано до Харкова, хочу нагадати. Далі. Олег Волошин. Оце цікавезна історія, тому що, по суті, нібито за напад на Волошина, який у нас засуджений за державну зраду, я так розумію, він переживає, перебуває зараз в Білорусі. Так от, нібито за напад на зрадника Волошина досі фігурує, ну, досі триває розслідування, і воно стосується Олександра Погребиського, офіцера Збройних сил України, який три роки воює, а перед тим ще воював в АТО. І от така от дивна історія, що Волошин і підсанкційний, і зрадник, але справу проти Погребиського ніхто не прикриває, тому що Погребиський депутат Київради від Європейської солідарності. Тому треба розуміти так, що оця вся хвиля такого, ну, активізму від держави, вона швидше за все пов'язана з тим, що напередодні річниці нападу Росії на Україну представники правого середовища дуже активуються, ну не тільки правого, і звинувачують Зеленського і його оточення у колаборації з окупантом. Ну от вони вирішили відігратися на Бойку. Отже, продовжую. Петро Симоненко. Ну, підсанкційний Симоненко, як це не дивно, по-моєму, навіть його активи, тобто його е, житло було в зоні враження росіян, і росіяни заходили в те село, де його будинок на Київщині. Ну, але це, це, звичайно, такий патентований зрадник, ворог України патентований. І от Костянтин Григоришин, теж фігурант під дев'ятим номером. Чим цікавий Григоришин? Григоришин цікавий тим, що багато років він фінансував «Українську правду». І, як ми пригадуємо, Сергій Лещенко, який купив квартиру, купував його через Сбербанк Росії. Ну, очевидно, що це було пов'язано з тим, що цей, в цьому банку обслуговувався Григоришин. Так що е, оце дійсно е, Григоришин явно розраховував на якийсь лобістський, е, лобістський потенціал е, того ж самого Лещенка. Ну, але Лещенко зраджує всіх, хто з ним має справу. Ми ж це пригадуємо.
Далі, фігурантом у цьому списку є під десятим номером Сергій Карякін. Це грос-, міжнародний гросмейстер, який е, виступав за збірну України. Ну і, звичайно, перейшов на бік Росії з початком окупації Криму. Він кримчанин. Ну, він наговорив там всяко, всяких російсько-патріотичних соплей під час переходу. Ну і, звичайно, що тепер він російський гросмейстер. Ну, та й Бог з ним, таких не, не шкода. От наступна фігурантка цього списку під номером одинадцять, якась Рубльова Ружена Анатоліївна, шістдесят сьомого року народження. Хто вона, я її не ідентифікую. Ну, не було часу так докладно поритися. Але дванадцятий номер, оце вже цікавіше. Вадим Якович Писарєв. Писарєв – український балетний танцівник і балетмейстер, був художнім керівником, між іншим, художнім керівником Донецького оперного театру. І навіть після окупації Донбасу він перебував на Київщині, я його бачив на Київщині в Бучі кілька разів. Е, ну, ну і тепер от я дивлюся, що трапилось щось таке дивне, що Вадим Писарєв став зрадником. Отримав паспорт е, Російської Федерації. Ну, що ж, наступним фігурантом цього списку є Резнік Ілля Рахмілєвич. Ілля Резнік – це такий поет, який трошки е, живе в Росії, трошки в Штатах, трошки в Ізраїлі, але дуже захоплюється Путіним. Ну, це старший такий чоловік, він тридцять восьмого року народження, очевидно, що йому з Путіним повні-, зовсім замакітрилося, тому що якось по-нелюдськи підтримувати Путіна в такий лихий час. Наступним чотирнадцятим у цьому списку є Василь Герело. От Василь Герело – це вокаліст, по-моєму, баритон. Він народився на Буковині, переїхав у Росію. Навіть в Ютубі багато є пісень українських народних в його виконанні. Ну, але він, так би мовити, бацила путінізму його пронизала наскрізь. І що дивно, що, ну, очевидно, він, так би мовити, наскільки був заляканий російською владою, що він собі нищечком там підспівує, але е, жодного кривого слова, навпаки, співає в бік Путіна, а не, а не від Путіна. Ну і наступний Це Юрій Абрамович Башмет, львів'янин. Звичайно, що його, так би мовити, оркестр і його сольна діяльність, і гастрольна дуже відома. Ну, але що? Під санкціями, і я думаю, що його львівським родичам, брат його львів'янин, живе, живе у Львові. До речі, донька його брата – це дружина такого співака Гаріка Кричевського. Гарік переклав свій репертуар українською мовою і співає тепер українською. Наступний шістнадцятий фігурант після Башмета Віктор Антонович Садовничий. Це такий бульдог російської вищої школи. Віктор Садовничий – ректор Московського державного університету. Ну от, а вже після ректора Садовничого, путініста до мозга костей, е, е, іде Світлана Крюкова, журналістка Медведчуківського пулу. До речі, вона е, не вилазила в перші роки президентства Зеленського, не вилазила з його прес-конференцій. Звичайно, все робила, щоб Зеленський став президентом. Ну, а тепер от, ну, так би мовити, як відпрацьована шмата, санкціонована. Ну, і завершує цей весь список Юрій Анатолійович Бойко, громадянин України, позбавлення державних нагород, інших форм відзначення. Тобто, по суті, тут тільки позбавлення державних нагород. А чи болітиме це Бойку? Думаю, що Бойку це не болітиме, і Бойко продовжить голосувати у Верховній Раді. Але якого хріна цей Бойко із Шуфричем роблять у Верховній Раді? Коли ви зняли з реєстрації партію О Пе Зе Же, чому фракція досі, ну вона розбилась на дві депутатські групи, але чому ці персонажі далі обтирають стіни Верховної Ради, сесійної зали? Нам знову втюхають половинчаті рішення і чекаємо на санкції проти Портнова. Саме Портнов був головним консультантом по всяких брудних кримінальних справах, які шилися президенту Петру Порошенку. Судячи із такої психіатричної активності Банкової якусь підлість Петру Порошенку вони задумали. Що це буде за підлість, в чому вона полягатиме, побачимо. Ну, принаймні, абсолютно падлючий обшук у Андрія Лопушанського, народного депутата України, який до звинувачення взагалі не має ніякого стосунку. Ну, просто не має ніякого стосунку. Ця подія, яка, ну, яка розслідується, це закупівлі лампочок у Верхньому Синьовидному. Є таке селище на Львівщині, дуже, дуже гарне, дуже живописне, але яким боком там Лопушанський, ну хіба що, що це його виборчий округ. Ну, от, власне, таке. Але питання головне. А де ви були три роки війни, що ви ніяк у вас руки не могли дотягнутися до персонажів, яких ви тепер санкціонували? Санкціонували ні в свинячий голос.